Вітаю, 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 мої солоденькі. О, Сарочка прийшла. Ви на каналі Шопотиха А С М Р. Прийшла моя писиця. Писиця прийшла Сара. Красива писиця Сара, яка, я не знаю, має худнути, але щось вона не худне, да. Ну, я вже розповідала про проблему там, да, яка в неї є.
Все підлаштую, зараз я все підлаштую, мікрофончик, мікрофончик.
Так, у нас зараз буде розпаковка. У нас буде зараз розпаковка, налаштую. І буду робити розпаковочку, буду робити розпаковочку із шопера, показувати, що з такого Шопотиха купила. Я хотіла оці десертики залишити для, напевно, для телеграм-каналу. Да, я буду це е, тестування, да, оцих смаколиків робити вже на телеграм-каналі. То пошук зараз буду вам показувати, що ж такого я купила.
А тут у нас буде така велика, велика, велика розпаковка харчів продуктів.
Ну, тут не тільки продукти, тут зачаїлася у нас пасточка. Паста, паста, у нас дощ гарячить, у нас так гарячий дощ, просто капець, капець. Паста Sensodyne, Sensodyne, Sensodyne. Я думаю, я вже багато разів показувала вам цю пасту, я користуюся виключно нею для чутливих зубів і чутливих ясен. Sensodyne. Щось я вас так далеко поставила, далеко поставила, ну трошечки підтягну, підтягну. Так, далі у нас іде курка. Курка, це я купила для дітей, для дітей дев'ятсот вісімдесят шість грамів. Chicken, chicken, chicken breast. Куряче філе для дітей. Далі. Job Tears. Job Tears, Tears Seeds, Job Tears Seeds. Ну, це також я в телеграмі багато розповідала а про цей китайський ячмінь, чим він корисний. Тут я не думаю, що треба багато, знаєте, концентрувати на цьому увагу, або в джі пі ті-чаті, в інтернеті знайти цю корисну інфу в телеграм-каналі.
Кому цікаво, той або у Шопотихи.
Job Tears. Далі, далі, насіння. Куди ж без насіннячка? Моє улюблене насіння гарбузове. Не солене, не солене, просто запечене. Просто запечене. Далі Сарочка слухає, сидить, слухає, що ж там мамка показує. Далі в мене скінчалася, скінчилася всяка квасоля. Я мала намір купити білу квасолю і червону, але приїхала, сьогодні не було в тому магазині, в який я приїхала найближче, не було ні білої квасолі, ні червоної. Прийшлося взяти чорні боби. Прийшлося взяти чорні боби.
До речі, квасоля, як і боби, це, я вважаю, найкращий гарнір. І салати можна з нею робити, і взагалі що завгодно. Єдине, що тільки вимачувати треба. Вимачувати добре треба. Далі, далі, рожева гімалайська соль, гімалайська. Така рожева гімалайська соль. Сарочка. Сидить тут Сарочка, що ти винюхаєш? Щось винюхає моя песиця. Рожева гімалайська сіль. Далі купила ось такі, це мандарини. Мандаринки. Чотири штучки отакі взяла локальних, локальних мандаринів. І ще я взяла о, австралійських. І чотири штуки великих австралійських мандаринки. Мандаринки. Так, Сара вмастилася жопою на мене, да? Зараз вона ще на мандаринки дупою сяде. Цибулька дві штуки. Цибуля, цибуля, дві штуки цибулі. Цибуля, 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 дві штуки. Далі, далі, далі. Яблуко. Я дуже люблю яблуко. Я раніше яблука не любила. Але з віком, коли в тебе за низький гемоглобін, анемія, нестача заліза, організм сам просить яблука. Організм сам просить, потребує яблука. Шість штучок. Ви не повірите, але саме дороге, що тут у мене з покупок, це яблуко, тому що яблука у нас коштують як крила літака. Яблука у нас коштують як крила літака. Сарочка, що ви там нюхаєте? Чи то тварина, сумчата тварина, вона так любить по шоперам, по сумкам лазити. Далі, далі, далі я купила бананчики. Ну, ще їх зарано їсти, вони зелені, це завтра, післязавтра вони будуть як треба. Чотири штучки бананчика такі.
Чотири штучки бананчика. Капусти. Молода капусточка шістсот грамів. Витягла вона на долар і двадцять центів. Молода капусточка. Ми капусту з дівчатами дуже любимо. І отака капуста дебела, велика, кіло, е, кіло сто шістдесят шість грамів на два долари вісімдесят центів витягнула. Велика капуста. Далі гриби. Такі гриби. До супчику, до бульйончику, до тофу. Але хто вживає м'ясо, то можна їх готувати, звісно ж, із м'ясом. Ці гриби можна як варити в супі, так і тушкувати, так і жарити, смажити. Тут навіть написано, як їх готувати. Бачите, що можна смажити на пательні, а можна тушкувати, можна варити. Да-да-да-да. Навіть можна готувати в мікрохвильовці. От, все, що завгодно, в салати додавати. Але в салати додавати після того, як їх відварили. Тобто сирими не вживати, а after boiling. After boiling. Далі, далі, далі гриби. Fresh mushroom, такі гриби. Ці дуже от гарно поєднуються з яйцями, омлети робити і з картоплею дуже добре поєднуються. Ну, хто вживає м'ясо, то можна з курицею ще їх добре поєднувати. У мене ж м'ясо і куриця — це тільки для дівчат купляю. Я не їм м'ясо, не їм. Тут сто грамів. Далі останнє, що я... Ні, не останнє, ще грибочки. Ще грибочки ось отакі, це щось на кшталт шампіньйонів. Це щось на кшталт шампіньйонів. Сара, куди ти лізеш? На кшталт шампіньйонів. Це на кшталт шампіньйонів. Такі грибочки. І ще залишилось. От тепер останнє це часник, вже почищений, чищений часник. Отак.
Скільки його тут грамів, не бачу. п'ятдесят чи тридцять? п'ятдесят грамів часнику. Вже почищено. Отакі у нас сьогодні були покупочки. Оце ми з дівчатами, хто в мене в телеграмі, майте на увазі, будемо тестувати ось там, будемо в телеграмчику тестувати. Будемо в телеграмчику тестувати. Так, мікрофончика Сара ти. Сара дупою сіла на шнура і мікрофончик а, посунувся. Це виходить таких чотири таких і чотири, і отакі кокосові шарики, це рисові тістечка, це щось середнє між корейським ток і між японським моті. Щось середнє. Там воно на желатині робиться, цукор, кокос, кокосове молоко, кокосова стружка, ну таке все. От. Я це купляю дуже рідко, але хочу зазначити, що, ну, хочеться вірити, да, що це, ну, більш корисні такі смаколики. Да. Так що, дівчата, хто в телеграмі, майте на увазі, будемо з вами в телеграмі це куштувати. Отака у нас сьогодні вийшла розпаковочка. Всім дуже дякую за увагу. І, а, ще от що хочу показати. А це, ну, щось як картопля, ну, це тісто йде, тісто кабак, кабак, він е, зроблений, ну, щось на кшталт, як картопля, оце, да, але кабак.
Саме смажене. А це йде тісто з гострими спеціями.
Все, така у нас була розпаковочка. Сара, май совість. Май совість. Скажи всім до побачення, до побачення, мої хороші. І до зустрічі в наступному відосі. Дуже дякую всім, хто зі мною, хто дивиться Шопотиху А С М Р. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на канал. І що? І тисніть вподобайки, якщо відео вам сподобалось. Якщо не сподобалось, натисніть, будь ласка, дізлайочку. Ну, точніше, дізлайку не обов'язково натискати, але якщо відео вам дійсно не зайшло, нічого вам там не сподобалося, ваше право натиснути дізлайку. Тобто це ваша реакція. Головне — це реакція. От. А, пишіть коментарі, але погані коментарі не пишіть, бо вони видаляють, видаляються нафіг. Мені тут не треба, знаєте, нічого поганого. Мені треба тільки хороші. Якщо вам зась писати а, коментарі, можете, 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 можете просто смайликів добрих, таких всяких сердечок, сердечок, сердечок. І цих ну, квіточок, квіточок.
За увагу. До зустрічі в наступному відео.
Все, дякую, А С М Р, А С М Р, всім bye-bye.
Дякую, що буде.